Ось я, пошли мене, каже пророк Ісая. Можемо зустрітися з такими випадками в Біблії, що коли Господь закликає до якоїсь місії, коли Господь хоче послати з певним посланням, з певною місією, то можна зустріти неодноразово бунт. Люди бунтуються. Так само і Мойсей, да? Коли Господь промовляє до нього в палаючому кущі, ну не відразу він це приймає, він бунтується, каже: Господи, я ж маломовний, тяжко мені говорити, хто ж мене послухає, в мене нема авторитету. <clears throat> І такий бунт, якби такий сумнів, напевно, що нечистий буде підсувати нам такі сумніви, адже його місією є зірвати наші відносини з Богом, зірвати будь-яке добро, яке ми можемо вчинити. Але, власне, завдання, яке Господь дає, дає кожному з нас, місія, з якою Господь приходить, просить до нас, щоб проголошувати Його ім'я в своїх колективах, в своїх домівках, в своїх спільнотах, в тих місцях, де ми знаходимося. Власне, Господь приходить і дає нам шанс повірити Йому, дає нам надію. Якщо Господь приходить, якщо Господь дає нам якесь завдання, то і, звичайно, Він в своїх обітницях, Він буде вірним. Він дає нам обіцянку, що Він допоможе нам, що Він буде з нами, що Він буде з кожним з нас. І що, власне, ця місія, це проголошення Божого Слова, воно не буде тільки на нас самих, але, власне, сам Господь, Пресвята Богородиця і всі святі будуть з нами на щодень.
Сьогодні маємо знову знак рук. Знаємо, що з руками може бути, наприклад, руки догори, руки можуть бути на долину. Знаєте, що це за знак, да? Опущені руки, це вже ніц не вийде. Так, руки витягнуті можуть бути в такий спосіб, що ми щось беремо, отримуємо. Так, і руки можуть давати теж, так. Сьогодні маємо, що Бог посилає руки, які благословляють. І це дуже важливо, може, відразу почну з такої, ну, негативної сторони, що не всім можна давати голову під руки, якщо не знаєш, хто він, що він, що за одне і, і що він хоче. Так? То може, бо можна так, так, хтось може нас наблагословити, що потім, знаєте, Білецький не відчитає. Треба мати завжди поняття, кому дається.
Голова під, під голову. Тут я почну від вас, ви як подружжя є сакраментом, таїнством. І це нормально, що дитину ми благословляємо, навіть несвідомо, коли дитина прийде, пригортаємо її, беремо її там, не знаю, ну, вибачте, ксьондз старший за мене, але як мама возьме дитину, пригорне, це вже є благословення, навіть вона не знає, але само таїнство благословляє. І, і тому, наприклад, є такі ситуації, де є якась вичитка над дитиною, і ксьондз каже, мама і тато хай будуть. І ксьондз молиться, а батьки тримають руку над, над дітьми, наприклад. Так, тому що в таїнстві немає ніяких мінусів, немає поробок, немає негативів, там завжди є тільки Боже благословення. Благословляє там діакон, священник, біскуп, кардинал, папа Римський. Очевидно, є, коли молимося, коли, наприклад, в спільноті є молитва, коли хтось просить, знає, що ця людина, ну, сповідана в причасті, праведно живе, е, найчастіше на плече руку ставлять, так? Але це вже є якби такий нюанс спільної довіри. Але ми завжди повинні пам'ятати, щоб це було точно, щоб це було впевнено, так? Щоб не було так, що ми собі так намолимо, що потім, знаєте, бо, бо люди не раз бояться молитви праведної, а що допіру якоїсь там пошептухи чи щось там. Як їхали в Польщу, діти були, це дев'яносто перший рік, на зустріч з папою святим Яном Павлом Другим, чотири автобуси з городка їхало, дітей і молоді. І не хотіли щось там на границі пропускати, і ксьондз Владислав Анакс прийшов і каже, так, будемо молитися, так, той автобус тисячу Ойче наш, той тисячу Здровась Марію, і цей. І ці автобуси аж гуділи, рухалися. І прийшов пограничник, подивився, а там Здровась Марію, ласки певно, все, і той прийшов, каже до начальника, давайте їх пустимо, бо вони зараз щось нам намолять. То якщо вони бояться праведної молитви, так, то що допіру, скажімо, якщо хтось там поробляє. Тобто витягнути руки, сьогодні пам'ятаємо про це. І Бог має витягнути руки над нами, посилає нас, так? Ісуса Христа посилає, Ісус сьогодні в храмі, залишається в цьому храмі, так? Каже, я маю робити волю Отця, тобто я маю бути під рукою Бога, під рукою Отця. І це є дуже важливо, щоб під вашими руками були діти, так? Щоб ви були під руками Бога, щоб ми були під руками Господа. Це є дуже важливо. Витягнуті руки, накладені, це є консекрація, це є благословення, це є місія, посилання, так? Щоб ми, власне, про це теж сьогодні пам'ятали, що Дух Святий в цьому приходить. Іди, Духу Святий, зійшли з неба взятий, світла Твого струмінь, Отче нас Убогих, лий серця убогих, силу життєдайну, скарби найдорожчий, раю найсолодший, гостю наймиліший, праці охолода, волю жива вода, смутку спокій серця, очисть нас від скверни, небо нам поверни, спаси душі наші, без Твого струміння чахне все створіння, як жити без сонця. Обмий, що є грішне, хай слово утішне згоїть серця рани, оживи сльозою, ласк твоїх росою, серце скам'яніле. Дай нам, дітям вірним, Богові покірним, семикратні дари, дай любові й віри, мудрості і сили, щастя дай без міри. Амінь, алілуя. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій в Бозі Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід, для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, Розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові роду його аж до віку. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.